Ставлення Олександра Поворознюка до Юлії Тимошенко сповнене легендами, тож ми поцікавилися, чому ж він про неї висловлюється у такому світлі.
Ви знаєте, я летю за кордон, я летю, як всі обнаковені. Ну, в мене гроші є на віп-клас купити. Ну, для мене якось жалко цих грошей. Ну, якщо той стоїть білет 1000 гривень, а той 10 тисяч, і 2 часа там посидіть, прилетіть, ну, що там, 100 грам віскі дадуть, я його і так вип'ю. Ну, Кока-колу дадуть чи пепсі, ну я й так його вип'ю. Ну для мене якось це, розумієте, ну на сьогоднішній день розказувати, що в мене нема нічого, все орендоване, і в п'ятизірковому готелі у Вені день рождения зятю чи дочки кому там справлять, чи внукам там, ну, де її там фотографії показували. Ну це просто бред. Розумієте, ну це просто в п'ятизіркових готелях гуляти там у Відні в той час, коли тут йде війна. Ну, я цього не розумію. От ну просто не розумію, тому тут же не в тому, що, ну, що я там її там. Ну, жениться на ній точно не буду. Ну, от, розумієте, і вони всі от саме, що саме інтересно, от всі думають, що от Поворознюку можна дати гроші, щоб тільки він не споминав деякі фамілії політиків. Розумієте? Вони всі думають, що як Ляшко. Понімаєте, от він все кричав: кремлівська зозулька, там така, де-де-де-де-де. А люди ж прості, от просто прості люди ж розуміють, тепер вже наконець-то зрозуміли, що у Ляшка і у Тимошенко один хазяїн, який визвав їх і сказав: сьогодні ви повинні поцілуватися перед всім українським народом і піти допомогти Ляшку на Чернігові виграти вибори. І ті цілуються, друг друга піддержують, там уже там обнімаються. Там. Ну як так можна? Ну як так можна? Ну це як опущеному руку дати. Ну я взагалі не розумію це все. Ну. У мене нема слов.